Доброго ранку травам росистим, доброго ранку квітам барвистим, доброго ранку сонечку ясному, всім людям і всьому
Русинським ранку, вітом, ранку, ясному, нам прекрасно.
прекрасному. Так. Доброго ранку всім.
Доброго ранку.
Вже до нас прийшла весна, тепле сонце зігріва. Повертаються пташки, наші друзі голосні. Співом нас вони вітають, настрій гарно піднімають. Дітки, то хто ж до нас повернувся навесні?
Птички.
Пташки, так, а звідки вони повертаються? З теплих країв повертаються пташки. Подивіться, будь ласка, на картинку. Ось це шпак. Один з шпак.
Шпак.
Один з перших вісників весни. Вони прилітають ще в лютому, в березні, коли навіть ще лежить сніг. Це перші вісники весни. А ось це грак. Він доволі великий птах і має блискучо чорне пір'ячко і міцний-міцний дзьобик. Послухайте загадочку. У червоних чоботях, в білому халаті він весною прилетів і сидить на хаті. Хто?
Аист.
Лелека. Так, подивіться, які в нього довгі ніжки, тому кажуть, в червоних чоботях, довгі червоні ніжки в нього. Так, це лелека. А цей невеличкий птах схожий на горобчика і має на голівці хохолок. Що це за пташка? Це жайворонок. Повторіть, жайворонок.
Жайворонок.
Жайворона.
Так, а це, дітки, журавель. Він має довгі ніжки для того, щоб ходити по водичці і е, вистежуючи комашок, жабок, черв'ячків.
Журавель.
Для цього йому потрібні такі довгі ніжки. Але подивіться, у лелеки ніжки якого кольору?
Красного.
Червоного, а у журавля чорненькі. Так, послухайте загадку. В мене є великий хист. Я співаю як артист. Спів мій радісний усюди, дуже люблять слухать люди. Що це за пташка?
Синичка.
Ні, це соловейко. Він співає як артист. Соловейко. Повторіть, соловейко.
Соловейко.
Так. Під стріхою гніздо будує, тільки в нас не зимує. Що за пташка? Це ластівка, подивіться, ось вона. Бачите?
Ласточка.
Ластівка. Подивіться, який у неї хвостик у ластівки. Ану гляньте. Це невеличка пташка, в неї гострий хвостик і гострі крильця, роздвоєний, так. І вона, подивіться, в неї грудка біленького кольору, а хвостик, крильця чорненького кольору. А на голівці в неї є такі червоненькі, як плямки. Це ластівка. Кожна пташка має будову. Так, а що є у пташки? Ану, подивіться. За допомогою чого пташка літає?
Крыльев.
Так, крильця є у пташки. Що ще є у пташки? Хвостик в неї є?
Да.
Так, хвостик, крильця.
Да.
А ось це, що я показую, називайте.
Крылья. Ноги.
Лапки в неї є.
Ноги. Нож.
В неї є тулуб. А ще що є у пташки? Шийка в неї є? Шийка є, клюв, дзьоб є, правильно. А ще що?
Голова.
Голова. Так, правильно, є голова, молодці. Скажіть, будь ласка, що це за птах у червоних чоботях? Пам'ятаєте, як він зветься?
Аист. Аист.
Лелека. Повторіть, лелека.
Лелека.
Так, а ну подивіться, будь ласка, а ось картинка. Що це роблять пташки лелеки?
Гнездо.
Так, вони будують собі гніздечко.
Гнездо.
Вони можуть його збудувати на, вис- на високих стовпах або на хаті. А з чого будують гніздечко?
Веточка.
Так, з гілочок, правильно. А це що за пташка, пам'ятаєте? Шпак.
Шпак.
Шпак. А подивіться, ось картинка, де живуть шпаки. Як називається будинок, де живуть шпаки?
Дупло.
Шпаківня. Шпаківня. Так, подивіться, якщо порівняти пташку ось шпак і лелека, то шпак який за розміром?
Маленький.
Маленький, а лелека
Велика. Велика.
великий, правильно. А зараз давайте ми з вами скажемо, що ж роблять пташки навесні?
Ой.
Подивіться на картинку, вона буде вам підказувати, що роблять пташки.
Будують гнездо.
Бьет гнездо.
Так, дітки, пташки будують гніздечко. Молодці. Подивіться уважно на наступну картинку, подумайте і скажіть, що тут пташки роблять?
Так я уже сказала.
Что они делают?
Пташ...
Кормят птенчиков.
Да.
Правильно, пташки висиджують пташенят. Так, молодці. А за цією картинкою що ми можемо сказати? Що роблять пташки?
Едят.
Ну, пташ- птахи годують своїх
Едят. Птенчиков.
пташеняток, так?
Так.
Добре. А за цією картинкою що можемо сказати? Подумайте, що роблять ще пташки?
Птички едят, птички едят жуков.
Пташки знищують шкідників.
Едят жуков.
Так, молодці. Молодці. А зараз давайте з вами пограємо в таку гру, яка називається один, три, п'ять. Подивіться на картинку. Це пташка зозуля. Повторіть, зозуля.
Уля.
Зозуля.
А зараз ми маємо сказати правильно закінчення цього слова. Дивіться, послухайте, як це зроблю я. Одна зозуля. Три зозулі. П'ять зозуль. А тепер дивимось на наступну картинку і спробуйте тепер ви сказати правильно. Добре?
А
Що за пташка?
одна блэк.
Лелека. Як правильно кажуть? Одна лелека.
Лев.
Три,
Одна лелека.
а три
Великий.
Три лелеки.
лелеки, а п'ять
П'ять лелек.
Лев.
лелек. Молодці. Так, що це за пташка? Шпак.
Зузу. Шпа.
Шпак. Давайте скажемо правильно. Один шпак.
Один,
Один шпак.
Три
три,
Ти ж паха.
Шпаки.
Шпаки. Так, п'ять
Шпаків.
шпаків. Молодці. Добре. Далі, а це що за пташка?
Ласька.
Ластівка. А тепер скажіть, одна
Малась.
Одна ластівка.
ластівка, три
Три ластівки.
Ластівки.
ластівки. Молодці. А п'ять
П'ять ластівок.
Настівок.
ластівок. Так, правильно. Один, один,
Соловей.
Один.
Оле.
Один соловей.
три
Солов'я.
Солов'я.
солов'ї.
П'ять.
А п'ять
Я соловів.
солов'їв. Так, молодці. Складали речення за картинкою, що е, пташки годують своїх дитинчат. Отже, давайте скажемо, у ластівки як звуться дитинчата? Ось ластівка, а її дитинчатка хто? Ластів'ята.
Ластів'ята.
Ластів'ята. Ось жайворонок. У жайворонка жайвороненята. Повторіть.
Жара.
Жайвороненята. У шпака як називається дитинчатка?
Пахи.
Аси.
Шпаченята. Повторіть.
Пасят.
Пташенята.
Шпаченята, так. А у лелеки як дитинчатка називається?
Великі.
Лелеченята.
Золоченята.
Лелеченята. А у солов'я як?
Солов'я.
Солов'ї.
Солов'ята. Так, молодці.
Солов'ята.
А зараз я пропоную вам послухати віршик, дивитись на картинку, яка буде підказувати вам, про що розповідається у віршику, і уважно послухати. У свої рідні краї прилетіли навесні соловей, зозуля, шпак, жайвір, ластівка і грак. А іще лелека, качка і конопляночка, співачка. Скажіть, будь ласка, які пташки прилетіли навесні? У віршику розказувалось про яких пташечок?
Шпак.
Шпак ще,
Ластівка.
ластівка ще,
Солов'ят.
що-що?
Солов'ят.
Соловейко ще,
Соловека. Соловека.
ну, лелека, так. Це що за це качка, а ось це, запам'ятали? Конопляночка. Так, шпак, зозуля. Коли, коли прилетіли всі ці пташки?
Навесні. Навесні.
Так, вони прилетіли навесні з теплих країв. Так, наш смайлик посміхається і показує вам клас, тому що ви гарно сьогодні працювали на занятті. Скажіть, будь ласка, то про кого ми сьогодні з вами говорили?
Про птиц, что
Про пташок, про перелітних пташок, які повернулися з теплих країв.
краю.
А чи запам'ятали ви пташок, які повернулися з теплих країв?
Лелека зозуля.
Так, лелека, зозуля ще,
Мальчика.
Ластівка.
ластівка,
Соловей.
соловей ще,
Утка. Лелека.
лелека, а ось чорними довгими ніжками, як птах називається?
Пля.
Жу... Журавель. А ще ось чорний великий птах грак.
Журавель. Рак.
Ла.
А ось цей птах шпак.
Шпак.
Шпак. А з хохолком запам'ятали, як називається пташка?
Шпак.
Схожа на горобчика, як називається?
Соловей.
Жайворонок.
Так, соловейка ми називали з вами?
Що?
І соловейко.
Да.
Так, молодці. Запам'ятали багато пташок. Ви в мене розумнички. Дітки, пам'ятайте, що птахи приносять нам користь для природи. Вони знищують шкідників е, у лісах, полях, садах. Вони поширюють насінинки. Тому ви маєте, дітки, пам'ятати, що треба завжди охороняти пташок, стежити за тим, щоб їх ніхто не кривдив, не руйнував їх гнізд і не кричав там, де птахи гніздяться. Ось таке заняття цікаве у нас вийшло про пташок. Ви у мене молодці. Я дякую всім вам за увагу, за те, що ви гарно працювали. Бажаю вам гарних вихідних. До побачення, дітки!
До побачення.
До побачення.